Привіт всім! Сьогодні приготуємо дуже класну та легку в приготуванні страву, яка чудово підійде на обід або вечерю. Це картопля з м'ясом та овочами в рукаві. При мінімумі зусиль ви отримуєте чудовий та дуже смачний гарнір для всієї родини. Тож, як завжди, беремо із собою гарний настрій та готуємо. Нам знадобиться 500 г м'яса, у мене свинина, 1-1,5 кг картоплі, 2 крупні морквини, 1 болгарський перець, 2 середні цибулини, зелень петрушки за бажанням, 4 зубчики часнику, по 5 столових ложок соєвого соусу та рослинної олії, сіль за смаком, пів чайної ложки суміші перців, по одній чайній ложці коріандру і меленої солодкої паприки. Підготуємо деко та рукав для запікання. Відрізаємо рукав необхідної довжини, щоб вмістились всі овочі. Міцно зав'язуємо один кінець рукава. Я в'яжу на 3-4 вузли, щоб при випіканні нічого не повитікало. Зайвий кінчик стрічки відрізаємо і розкриваємо рукав так, як показано на відео. Робіть так, щоб було зручно викладати туди овочі. І тепер по черзі нарізаємо овочі. Очищену картоплю нарізаємо кубиками середнього розміру. І одразу викладаємо її в рукав. Викладайте обережно, щоб рукав не порвався. М'ясо також нарізаємо на кубики, приблизно такого ж розміру, як і картоплю. У мене свинина, але ви можете взяти і куряче м'ясо. Викладаємо його в рукав зверху на картоплю. Періодично струшуйте рукав та потроху розкручуйте його. Слідом нарізаємо моркву. І знову ж таки шматочки повинні бути приблизно такі самі, як і у картоплі з м'ясом. Якщо у вас морква крупна, можна ще ось так ці кружечки розрізати навпіл. Викладаємо нарізану моркву в рукав. Далі нарізаємо цибулю. Я нарізаю півкільцями, але якщо у вас надто крупна цибуля, можна на чверть кільця нарізати. Викладаємо її зверху на моркву. Слідом йде болгарський перець. Я його попередньо помила та очистила від насіння. Нарізаємо на кубики такого ж розміру, як і всі інші овочі. Викладаємо в рукав. Часник мілко подрібнюємо ножем. Можна його попередньо розчавити і далі вже нарізати. Якщо не маєте бажання з цим заморочуватись, тоді просто пропустіть його через прес або натріть на мілкій терці.
Викладаємо зверху на овочі. Далі вливаємо сюди соєвий соус, рослинну олію, сіль за смаком, суміш перців чи просто чорний мелений перець, коріандр та солодку мелену паприку. Розгортаємо рукав і обережно його перевертаємо. Далі потрібно його зав'язати, але обов'язково залишіть вільний простір, щоб потім легше було все перемішати і ваш рукав не порвався в процесі. Зав'язуємо міцно на 3-4 вузли і зайвий кінчик стрічки обрізаємо. Тепер потрібно все гарно перемішати. Для цього обережно прокручуйте пакет, щоб спеції рівномірно розподілились та всі овочі перемішались. Є інший варіант – всі нарізані овочі перемішати в окремому посуді зі спеціями, а вже потім викласти їх в рукав. Тут вже обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. В ідеалі потрібно залишити всі овочі на 30 хвилин постояти, щоб вони гарно замаринувались в спеціях. Далі нам потрібно зробити отвір в рукаві, можна ножем або ножицями. Проколюємо зверху посередині невеличкий отвір, щоб виходила пара при запіканні і ваш рукав не тріснув. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим верх-низ на 1 годину. Через годину дістаємо деко з духовки та розрізаємо рукав ножицями. Робимо такі поперечні надрізи, щоб знизу рукав залишився цілим. І дуже обережно, щоб не опектися гарячою парою, розкриваємо пакет. Ставимо в духовку допікатися ще на 10 хвилин. В кого є режим гриль, то допікайте на ньому, щоб утворилась рум'яна скоринка. Картопля з м'ясом та овочами в рукаві готова. Завдяки тому, що ми допікали її відкритою, зверху вона дуже гарно підрум'янилась. Аромат неймовірний, та й смак, я вам хочу сказати, також. Можна подавати її одразу з духовки, поки вона ще гаряча. Зверху за бажанням притрусити улюбленою зеленню. Це чудовий обід чи вечеря без зайвих заморочок та гір брудного посуду. Як в будні, так і на свята ця страва неодмінно полюбиться вам та вашим рідним. А ще така страва корисна і її можна давати навіть дітям, так як нічого не потрібно смажити. Все запікається у власному соку. Обов'язково спробуйте приготувати картоплю з овочами в рукаві та діліться в коментарях своїми враженнями. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди вдаються. Всім миру та добра і до зустрічі!